Завданням дослідницького проекту являється виявлення матеріалів, придатних для оздоблення автомобілів.
В результаті теоретичних досліджень та збору інформації було виявлено, що найбільш поширеними речовинами, з яких виготовляються матеріали для автомобілів, являються поліестер, капрон, полівінілхлорид та натуральна шкіра.
Нами було зібрано відомості, які саме фізичних та хімічних властивості цих речовин роблять їх придатними до використання в автомобілях.
Із кожної з цих речовин виготовлюється цілий спектр матеріалів, які зберігають їх позитивні якості і водночас наближають їх за своїми властивостями до більш приємних у використанні натуральних тканин.
Водночас саме поліестерові, капронові та ПВХ матеріали найбільш відповідають за гігієнічними та технічними характеристиками до використання в автомобілях.
Таким чином, практичну частину нашого дослідницького проєкту є розробка простої та доступної методики розпізнання вищезазначених матеріалів серед інших.
Дослідження відібраних зразків з використанням методики спостереження за процесами плавлення, горіння та вивчення зольних залишків дозволяє зробити висновок, що перший та другий зразок виготовлені із полівінілхлориду. Третій – це нейлон, оскільки хоч і здатний до самозагасання, горить активно яскравим полум'ям. Четвертий та п'ятий зразок виготовлено із поліестеру, оскільки вони не залишають зольних залишків при горінні, утворюють запах пластмаси і активно горять поза межами полум'я.
Перевірка всіх зразків на стійкість до лугу показала, що вони не взаємодіють із розбавленими лугами і концентратами лугів. А зразок 1 і 2 не взаємодіють із лугами навіть при нагріванні. Що підтверджує наше передбачення, зразок 1 і 2 – це полівінілхлорид, а третій, четвертий і п'ятий – поліестер і нейлон.
Всі надані зразки підходять для оздоблення автомобілів, оскільки виготовлені із ПВХ і поліестеру та нейлону.